двадцять і п'ять десятих мільйона гривень на виплату одноразової щомісячної матеріальної допомоги ветеранам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовцям, членам сімей загиблих, померлих захисників України. один і вісім десятих мільйона гривень на оплату послуг з поховання загиблих та померлих військовослужбовців. одинадцять і вісім десятих мільйона гривень на заходи програми «Соціальний захист окремих категорій населення» на виплату різного виду матеріальної допомоги громадянам міста, здійснення, здійснення виплати фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам, що потребують сторонньої допомоги, і інші пільги населення. нуль цілих п'ять десятих мільйона на забезпечення належних умов проживання евакуйованого населення, вісімсот тисяч на поповнення матеріального резерву, тридцять п'ять мільйонів двісті тисяч на облаштування найпростіших укриттів в закладах освіти, інших установах та організаціях міста. Багато це чи не багато? Ну, мало, звісно, що мало, тому що один проект будівництва укриття в дев'ятій школі у нас коштує сто вісім мільйонів гривень.